Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Русланою. Сьогодні у нас знову випічка. Це Наполеон. Погляньте, який він красивий, ароматний, надзвичайно ароматний. Це не класичний рецепт Наполеона, тому що він виготовлений на смальцеві. Так, смалець – це натурпродукт, то чому і не приготувати по такому рецепту? Готувала вперше. Мені сподобався весь процес випікання. Коржі тоненькі, еластичні, пеклися дуже гарно, швидко. А ми давайте попробуємо. Давайте поглянемо, як він ріжеться. Друзі, це супер! Як ви можете впевнитись, ніж заходить в торт як по маслу. Дуже легко. Ми нарізаємо пару шматочків для проби. Дуже легко ріжеться наш торт. Ніж як по маслу йде, погляньте на ці коржі, тонесенькі, пропитані. Давайте поглянемо, який він у розрізі. Погляньте на ці коржі. Він пропитаний, всі такі коржі ніжні. По традиції, мій улюблений момент. Цей торт просто тане в роті. Який він смачний. Чому я раніше не готувала Наполеон на смальцеві? Це неможливо зупинитися, його їсти. Які ніжні коржі. Ну просто розтане. Напевно, немає людини, яка б ні разу не куштувала Наполеон, але якщо ви ніколи не робили його на смальцеві, моя щира рекомендація – приготуйте, вам по-любому сподобається. Ну, це дуже-дуже смачно. Вибух смакових рецепторів. Починаємо із сухих інгредієнтів. 500 г борошна просіяного, додаємо чайну ложечку солі і пакетик ваніліна або ванільного цукру, як бажаєте. Так, і гарненько перемішуємо. 250 грамів смальцю додаємо до борошна і перетираємо його в крихту. Можна це робити ложкою спочатку, а потім руками, можна зразу руками. Як ми, мабуть, зразу так і зробимо. Перетираємо в крихту.
Борошно з смальцем гарно перетерлося на таку крихту. Тепер додаємо 100 мл води. Сюди вливаю столову ложку оцту. Вливаємо в борошно, в якому зроблена ямка. Також сюди додаємо одне яйце. Гарно замішуємо. Ми гарно замісили тісто, вийшов отакий шматочок, він еластичний, м'якенький, не липне до рук. Тісто відправляємо на годину в холодильник. Тим часом готуємо крем. У нас 1 літр молока, ставимо на вогонь нагріватися. В окремий посуд вбиваємо 3 яйця. До яєць додаємо 300 г цукру, 2 столові ложки крохмалю, 1 столову ложку борошна та пакетик ваніліну. І перемішуємо цю масу. Можна вилочкою це робити, можна вінчиком. Я перемішаю так вилочкою, гарненько перемішаю. Із загальної кількості молока, яка гріється, я зачерпну грам 100 молока і вілью в нашу яєчну суміш, щоб гарненько розмішати. Ось така яєчна суміш у нас має вийти. Без грудочок, гарно все розмішалося. Коли молоко ось-ось закипить, я вливаю яєчну суміш і постійно помішую. Ну що, наш крем готовий, він кипить, він достатньо ось густенький, ідеальний, без грудочок, глянцевий. Тепер я виключаю вогонь і додаю до нього грамів 70-100 вершкового масла. Отак і розмішую його кремові до повного розчинення нашого масла.
Вершкове масло ми розчинили. Наш ідеальний крем готовий. Зараз я накрию крем харчовою плівкою в контакт і залишу на балконі для того, щоб він вихолов. Так як зараз зима, я його залишу на балконі для того, щоб вихолов. Коли наше тісто відпочило в холодильнику, я його розділила на такі кульки. У мене вийшло 12 штук. Ви орієнтуйтеся по собі, по своїй формі. Можете робити трішки менше чи трішки більше. Починаємо його розкачувати. Формою для майбутнього торта в мене слугуватиме така кришка потрібного мені діаметру. Тут діаметр 24 см. І мені буде зрозуміло, якого діаметру мені розкочувати мій корж. Друзі, корж я з легкістю перенесла на деко, вкрите пергаментом. Корж еластичний, він не рветься. Зараз прямо на місці я його обріжу і буду випікати в такому вигляді. А обрізки мені слугуватимуть для посипки торта, як завжди. В такому вигляді ставлю випікатися корж на 3-5 хвилин. Дуже швидко. Всі коржі я вже перепекла, остудила. Подивіться, які вони рум'яні, гарненькі, пахущі. Починаємо збирати. Заварний крем також остудився. Ми знімаємо плівку і все.
Обрізки нашого торта зараз я перемну руками і будемо посипати зверху. Я склала для зручності у більш глибокий посуд. Ви можете це зробити в блендері, подрібнити. Я бистренько його так перемну. Вони дуже хорошо переминаються. Ну що ж, наш торт майже готовий. Я його присипала з боків і зверху. Залишаємо його в такому вигляді для пропитки на ніч в холодильнику.